Метафоричні картки "Заживе" – це інструмент для практикуючих психологів, розроблений психологинею з клінічною практикою Оленою Лахно. Що ти не дозволяєш собі відчувати? Що приховуєш від самого себе? На подібні питання можна знайти відповідь через метафору. Чому ви обрали саме цю карту? На що ви звернули увагу в першу чергу? Про що ця картка? Така гра в асоціації відкриває новий кут зору і допомагає пацієнту пережити травму та йти далі. Ілюстрації зрозумілі українцям та відповідають сучасним реаліям. Для онлайн-практики додаються електронні версії всіх зображень, а також електронна методичка з описом та техніками роботи для кожної картки. Повернення до повноцінного життя образ за образом. "Заживе" – метафоричні картки для практикуючих психологів.